Інколи це просто светр якоїсь м'якої текстури, інколи це навіть хустинка. Хустинка, до речі, робить так багато, знаєш, для жіночного ефекту, і це виглядає дуже комфортно, і не потрібно там, знаєш, нам намагатися вистояти на тих підборах годинами, якщо нам в цьому некомфортно. От, а потім ми працюємо насправді ще над жіночністю, коли ми починаємо собі дозволяти більше. І оця жіночність, знаєш, коли людина собі дозволяє нарешті або роботу зі стилістом, або нарешті дозволила собі купити якусь річ, яку вона довго хотіла. Не, це ж тому, що люди, які зі сталевими яйцями, дуже часто в них є можливість це купити, але вони собі не дозволяють. І клієнти, які починають купувати, заходять в middle market сегмент, в люкс сегмент, а до цього не дозволяли просто собі. До цього дозволяли купити все там в будинок, чи чоловіку, чи дітям. І коли в перший раз там дозволяє собі купити сумку, яку вона хотіла, діло ж не в вартості сумки, а в цьому відчутті, що клас, я дозволила те, що я насправді хотіла. Я не занижую себе, я не занижую там якісь бренди, мені цього хочеться, мені від цього кайфово, і я це купую, без причини навіть. Оце починаємо працювати дуже глибоко.